Ви про Майдан будете читати дуже багато різ- різних пафосних речей. Дехто, може, навіть і буде мовчати, тому що крім Майдана був ще й антимайдан. Але повинен вам сказати, що першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми приїхали в Київ, ми думали, ми просто зайдемо на Майдан, подивимося і зробимо деякі свої висновки. Тому що в основному це були педагоги, це були виховники. Але, як виявилося, що ми були не одинокі. І першого грудня в Київ з'їхалося до мільйона людей. Мільйон людей з усієї України для того, щоб глянути, як і за що, особисто глянути, побили наших дітей, дітей студентів. Навіщо було проливати кров на бруківку Майдану наших, наших дітей? І це фактично був один єдиний мотив, який зібрав біля мільйона людей на протестні, на протестну ходу по проспекту Перемоги, потім по бульвару Шевченка, потім на по Хрещатику, аж до самого Майдану. Тобто Майдан виник не по чиїмось, не по чиїсь команді, не по чиїсь указки, наказу і так далі. Це була спонтанна людська така от активність. Євромайдан – це протест народу, протест нашого населення, протест людей, українців проти сваволі, але цей протест був мирним протягом всього періоду, як коли був Майдан. Із першого грудня дві тисячі тринадцятого року і по, я був на останній день на Майдані двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, це був мирний протест, беззбройний. Над рідною землею недолі хмари сонце затулили. І знов, і знов з ранковою зарею хижі круки із сходу прилетіли. Їх чорне пір'я смутку покривалом покрила матерям сріблясті скроні. Кігтями горя серце в шмаття рвало, а сіллю сліз поробило долоні. На чистих рушниках рідної хати багно з чобіт нічного харцизяки. Вибиті вікна молять про відплату, а стріха, що палає, про віддяку.
То тут, то там мелькають хижі тіні, обвішані гвинтівками й торбами, а там гвалтують дівчину на сіні брати з розкосими і жадними очами. Та грянув грім, сяйнула блискавиця, і кулі сіють смерть цапобородим, і заспівала шабелька-сестриця останню пісню москалям за бродом.